Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся.
Может, найдут в этом опору, но ты должна быть в этом убеждена сама. Потому что у тебя это все очень робко и непонятно, вот зачем оно тебе надо.
Кожен з нас в свій час міркував про те, що йому робити далі по життю. В когось мрія стати хірургом та рятувати життя людей, чи хореографом та дарувати емоції через тіло та рухи. Моя ж мрія – стати сценаристом, показувати світу свої ідеї, думки та нести світле в завтрашній день України. Іти до своїх прагнень допоміг мені проєкт «ProМрії». Він надав мені великий досвід, особливо як треба спілкуватись з аудиторією, поводити себе та як висловлювати свої думки. Кожен з тих, хто приймав участь тут, був особливий, з особливою мрією.
Да, меня просто домой не забрали. Картини, які будуть піднімати, не делай після картин паузу. Ще ти не просто картини хочеш створювати, да? Це буде терапія така. Це ліки. Що я хочу створювати картини, які будуть підіймати людям настрій. Я не просто хочу малювати.
Те, що ми всі будемо робити, показує нашу силу і віру. Так як наразі в сьогоденних умовах треба залишатись в дії, такими ж, як ті, хто нас захищають, захисники нашого життя. Шляхом до своїх мрій ми продовжуємо саме життя, нібито всім серцем кажемо їм дякуємо за кожен день, що маємо.
Мріяти, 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 просто вперед іти.
Тому саме цим проектом хочу звернутись до кожного. Мрійте, будуйте своє майбутнє, не зупиняйтесь, тільки тоді усе обов'язково збудеться.
Відчувати творення, дитячі почуття та емоції. Підтримайте її оплесками. Тостоган Таїсія з виступом "Не втрачайте свій шанс".
Мені випав чудовий шанс стояти тут перед вами та з вами спілкуватись. Мене звати Тая, мені 14 років і я живу у місті Одеса. Але 24 лютого 2022 року моє життя, як і життя багатьох українців, круто змінилось, і я не виняток. Про цю тему багато кому боляче говорити, і я можу це зрозуміти. Але цей проект дав мені змогу повірити у свою мрію і те, що мене можуть підтримати. Це мене дуже надихає. Моя мрія – стати сценаристом. І я мрію написати документальний сценарій, по якому буде знятий фільм, про який, можливо, дізнається уся країна і за її межами.
Всім добрий день! Мене звати Аріна, і сьогодні я хочу поділитися з вами своєю мрією. Моя мрія – стати спікером. Спікером, який не просто говорить, а надихає людей. Для мене важливо не просто говорити, а дарувати людям впевненість через спілкування. Hope is not enough. You have to go get it. Для мене це означає не зупинятися на досягнутому, а завжди рухатися вперед. Я прагну удосконалювати
Це був експеримент для всіх, хто забажав не стояти на місці, а йти вперед до можливостей. Було багато бажаючих, але не всі пройшли випробування навчанням, часом та терпінням. Ми всі дуже класні. Про цей шлях ми і вирішили повідомити своїм фільмом одноліткам. Дорослим також було чому з нами навчатись. Але ж до кожного знадобився свій підхід. Чи є у цього перспектива та продовження? Гадаємо, що так.
Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Кожного музика своя, кожного мрія є своя, кожного музика своя. Мрій, мрій, кожного музика своя, кожного мрія є своя, кожного.